Вправа тисяча п'ятсот тридцять чотири. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, у нас зліва і справа є дужки, перед дужками є множник. Тоді будемо спочатку розкривати дужки, кожен з доданків множити на відповідний множник. Отже, зліва ми записуємо як сім, що множиться на шість ікс. Потім записуємо знак мінус, і сім потрібно помножити на п'ять. Так. Далі це дорівнює. Справа чотири множимо на х, це буде чотири ікс, відняти чотири, що множиться на три. Так, і відняти одинадцять цілих шість десятих. Є? Ну що ж, давайте будемо виконувати множення. сім помножити на шість це буде сорок два, що множиться на х або сорок два ікс, відняти сім помножити на п'ять це тридцять п'ять. Це дорівнює чотири ікс відняти чотири помножити на три це дванадцять. І відняти одинадцять цілих шість десятих. Є? Ну що ж, зараз невідомі в одну сторону, вліво, відомі вправо доданки. Ну що ж, зліва у нас сорок два ікс. Так і залишається. Справа було плюс чотири ікс. Якщо ми перенесемо через знак дорівнює, то міняємо знак на протилежний, буде мінус чотири ікс. Це дорівнює. Справа було мінус дванадцять, так і пишемо. Потім відняти одинадцять цілих шість десятих ми запишемо як суму, додати одинадцять цілих, мінус одинадцять цілих шість десятих. Так. Зліва було мінус тридцять п'ять, перенесемо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний, буде плюс тридцять п'ять. Є? Ну що ж, сорок два ікс мінус чотири ікс, сорок дві частини мінус чотири частини, це буде тридцять вісім таких частин. тридцять вісім ікс дорівнює. Давайте додамо від'ємні числа. Отже, обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, або можна мінус винести за дужки, то в дужках у нас залишиться дванадцять додати одинадцять цілих шість десятих і плюс тридцять п'ять. Є. Переписуємо тридцять вісім ікс дорівнює. Мінус дванадцять плюс одинадцять це буде тридцять, двадцять три. Отже, записуємо мінус двадцять три цілих шість десятих плюс тридцять п'ять. Є. І тридцять вісім ікс дорівнює. Давайте тридцять п'ять запишемо на першому місці, то у нас вийде тридцять п'ять відняти двадцять три цілих шість десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що тридцять вісім ікс дорівнює тридцять п'ять мінус двадцять три це буде дванадцять, але мінус нуль цілих шість десятих це буде одинадцять цілих чотири десятих.
Є? Ну що ж, а зараз як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток, отже, одинадцять цілих чотири десятих, що ділиться на відомий множник на тридцять вісім. Щоб знайти цю частку, на десять помножимо і ділений і дільник, від цього частка не зміниться. То записуємо, що х у нас дорівнює одинадцять цілих чотири десятих помножити на десять, це буде сто чотирнадцять, що ділиться на триста вісімдесят. Так? Або можна поділити на тридцять вісім. Я думаю, що на тридцять вісім поділиться. Так, давайте на тридцять вісім. Так? Ну і я поділити на триста вісімдесят і ще поділимо на десять. Так? Отже, це і буде поділити на триста вісімдесят. сто чотирнадцять поділити на тридцять вісім. Я думаю, що це буде три. три на тридцять – дев'яносто, вісім на три – двадцять чотири, разом буде сто чотирнадцять. Є? То ми записуємо, що х тоді дорівнює сто чотирнадцять поділити на тридцять вісім, це буде три, а три, що ділиться на десять, записуємо, що х у нас дорівнює три, що ділиться на десять, це буде нуль цілих три десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння нуль цілих три десятих. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Бачимо, у нас зліва є дужки, перед дужками є звичайний дріб п'ять шостих, то спочатку розкриємо дужки зліва. Кожен з доданків помножимо на п'ять шостих. То ми записуємо як п'ять шостих, що множиться на одну третю х, потім знак мінус у дужках іде, пишемо мінус, п'ять шостих, пишемо п'ять шостих, що множиться нуль цілих дві десятих, запишемо у вигляді звичайного дробу як дві десятих. Є? Ну що ж, тоді ми записуємо, що це дорівнює. А зліва записуємо без змін, це вийде три ікс відняти вісім цілих одна третя. Є? Ну що ж, тут дві десятих можна скоротити, і чисельник і знаменник на два. два поділити на два це буде один, десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну і записуємо, чому дорівнює добуток. Зліва вийде п'ять, що множиться на один, а в знаменнику шість, що множиться на три. Х. Так, відняти. Тут пишемо п'ять, що множиться на один у чисельнику, а в знаменнику шість, що множиться на п'ять. Це дорівнює. Справа переписуємо без змін. Це буде три ікс відняти вісім цілих одна третя.
Гаразд. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Отже, в нас у другому дробі можна скоротити на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Більше тут нічого не скорочується. То записуємо, що ж ми отримаємо. Отже, у нас п'ять, що множиться на один, буде п'ять. А в знаменнику шість, що множиться на три, це буде вісімнадцять. Отже, вийде п'ять вісімнадцятих х. Далі відняти. Тут у нас буде в чисельнику один, в знаменнику шість, мінус одна шоста. Це дорівнює. Записуємо три ікс відняти вісім цілих одна третя. Є? Ну що ж, зараз що можна зробити? Можна вліво перенести невідомі доданки, а вправо відомі. То ми записуємо, зліва в нас було п'ять вісімнадцятих х. Так і залишається. Так. Справа було плюс три ікс, а ми пишемо тоді мінус три ікс. Є? І це дорівнює. Справа було мінус вісім цілих одна третя. Зліва було мінус одна шоста, то справа буде плюс одна шоста. Є? Ну що ж, тут х можна винести за дужки зліва. Записуємо х. Тоді у дужках у нас залишиться п'ять вісімнадцятих. Відняти три можна записати додати мінус три. Це дорівнює. Справа дивимося. Мінус вісім цілих одна третя і плюс одна шоста. Як їх додати? Будемо зводити до найменшого спільного знаменника дроби. Тут можна записати, що додатковий множник до одної третьої це буде два. Тоді ми запишемо як мінус вісім цілих, два помножити на один це буде два, два помножити на три це шість. Отже, вісім цілих дві шостих додати одна шоста. Є. Ну що ж, давайте будемо продовжувати. Отже, зліва, як нам знайти суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, то ми записуємо х. А у дужках тоді пишемо мінус. Тоді різниця модулів буде три відняти п'ять вісімнадцятих. Так, і це дорівнює. Справа сума в нас буде від'ємна, тому що модуль від'ємного числа у нас більший, то ми пишемо мінус, а в дужках різниця модулів буде вісім цілих дві шостих мінус одна шоста.
Є? Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. Отже, записуємо х, що множиться. Так, а у дужках у нас буде мінус. три можна записати як дві цілі вісімнадцять вісімнадцятих, одиницю позичити, записати як вісімнадцять вісімнадцятих, дві цілі вісімнадцять вісімнадцятих відняти п'ять вісімнадцятих. Є. І це дорівнює. Вийде мінус. Тоді давайте віднімати. вісім цілих вийде, різниця цілої частини. А дві шості мінус одна шоста записуємо два мінус один у чисельнику, а в знаменнику шість. Є. Ну що ж, пишемо х, що множиться. Тут у нас буде мінус. Різниця цілої частини буде дві цілих. Тоді в чисельнику записуємо як вісімнадцять мінус п'ять, а в знаменнику вісімнадцять. І це дорівнює мінус вісім цілих, два мінус один, це буде одна шоста. Є. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться. Тут у нас буде мінус дві цілих, вісімнадцять мінус п'ять, це буде тринадцять вісімнадцятих. Є. І це дорівнює мінус вісім цілих одна шоста. Як зараз нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, добуток мінус вісім цілих одна шоста потрібно поділити на відомий множник на мінус дві цілих тринадцять вісімнадцятих. Є? Ну що ж, який знак буде мати частка обидва числа від'ємні? Частка буде додатня, дорівнює частці модулю. То ми записуємо, що х дорівнює. Частка модулів, давайте запишемо їх у вигляді звичайних дробів, щоб поділити. шість помножити на вісім – це сорок вісім, плюс один – це сорок дев'ять. Записуємо як сорок дев'ять шостих, що ділиться. два помножити на вісімнадцять – це буде тридцять шість, плюс тринадцять. Так, тридцять шість плюс десять – це буде сорок шість, плюс три – це буде сорок дев'ять. Отже, записуємо сорок дев'ять вісімнадцятих. Є. Ну що ж, давайте продовжувати. Отже, х у нас дорівнює сорок дев'ять шостих, що ділиться на сорок дев'ять вісімнадцятих. Як поділити у нас дріб на інший дріб? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х дорівнює. Отже, потрібно сорок дев'ять шостих помножити на обернений дріб до сорок дев'ять вісімнадцятих, це буде вісімнадцять сорок дев'ятих.
Є? То записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників сорок дев'ять, що множиться на вісімнадцять, а в знаменнику як добуток знаменників, як шість, що множиться на сорок дев'ять. Є? Ну що ж, і чисельник, і знаменник. Давайте будемо скорочувати на сорок дев'ять. сорок дев'ять, що ділиться на сорок дев'ять, це буде один. І чисельник, і знаменник скорочуємо на шість. вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три. А шість, що ділиться на шість, це буде один. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює. В чисельнику буде один помножити на три, це три, в знаменнику один, три перших або просто три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого другого рівняння – число три. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.